Я недавно переїхав з гуртожитка, уявляєте? Нарешті переїхав, але я зараз згадую той день, коли я саме заселявся в гуртожиток. Тому що коли ти заселяєшся в гуртожиток, то свою планку очікувань не можна завищувати. Тому що я йшов заселятися, мене ведуть в мою кімнату, я йду і думаю, там буде кімната моєї мрії. Там буде просто суперкомфортно, мега круто, там почнеться моє нове життя. Заходжу, а там пізда просто. Стіни якісь такі, знаєте, жовті, обдерті, на потолку тріщини, дуже сильно смердить. І на одній із стін великими літерами написано слово «хуй». Я стою, я чуть не плачу. Мені в цей момент максимально некомфортно. А біля мене стоїть моя комендантша і каже: «Вітаю. Тепер це твій новий дім». Я кажу, а можна якось цю кімнату поміняти? Вона каже, це ще не найгірший варіант. Кажу, а що тут хорошого? Вона каже, в тебе є вікно. Вікно у мене є, можна вийти з нього. І показую їй на хуй, не на свій, той, що на стіні. Кажу, а що це таке? Вона каже, можеш стирати, можеш не стирати, менш хуйово тут не стане. Я кажу, ні, будь ласка, поясніть мені, що це означає. Ось цей хуй, що це означає? Вона каже, це уривок. Я кажу, який в біса уривок? Вона каже, відсунь шафу і все зрозумієш. І залишається в цій кімнаті я, шафа й хуй. Я підходжу до цієї шафи, відсовую і читаю надпис: «Хуй тобі, а не кімната мрії». Я ще недавно з дівчиною почав зустрічатися, уявляєте, це мої перші серйозні стосунки. Да, дуже радий, але в мене є питання зараз. Тут є тут люди, які зустрічаються, можливо, відносно нещодавно, півроку, 2 місяці, місяць, є тут такі люди? Є, поаплодували, супер. Там є хлопець десь, да, біля тебе, я просто тут не бачу. У мене зараз буде питання от до тебе, так? Тільки от чесно, але це питання таке, знаєш, суто чоловіче, жодних образ. От скажи чесно, вона тобі пальці з раку теж засовує? Засовує? Не засовує. Чувак, вона тебе не любить, розумієш? Просто народ, я не можу вже це терпіти, розумієте? Кожен день одне й те саме. Вона не під час сексу робить, це по прикольчику, знаєте? Це по прикольчику, я вже вдома хожу ось так, розумієте? Я в плюс 20, блядь, в поштаніках хожу. Я вже не вона ще така хитра, вона мене постійно вперед пропускає, розумієте? Двері перед мною відкриває. Я дуже довго не міг зрозуміти, чому вона це робить, але ще більше не міг зрозуміти, чому мені так сильно це подобається. Розумієте? Тому що чоловіки, нам же це піздець подобається, погодьтеся, просто ми завжди робимо вигляд, що нам це не подобається. Я дуже завжди такий, блядь, Ань, що ти робиш? А в голові, ти можеш точненько попасти хоча б разочок? Попади хоча б разочок. Просто народ, вона ніколи не попадає точно, вона постійно кудись суне не туди. Вона скоро в сраці 3 дирки буде, розумієте? Блядь, не срака, а шар від боулінгу якийсь. Можна так взяти і погнали. Просто, дівчата, в мене до вас питання. Що ви там шукаєте? Знак уваги, може, каблучку? Мені просто здається, я знайшов ідеальний варіант, як зробити її освічення, розумієте? Народ, я підготуюсь, навіть на коліна стану, кажу серйозно. І тільки вона туди засовує пальці, такий, виходь за мене.
І вона така, давай для початку вийду з тебе. Вона ще в мене в гороскопи вірить, оцю всяку жіночу страшну штуку. Гороскопи, енергія сонця, таро, космос. Страшить мене піздець народ до усрачки. Тому що вона з малесенького факту про мене може зробити якийсь такий великий їбаний факт. Вона мені недавно каже: Микита, скажи точний час, коли ти народився. Я такий, я не знаю, мені тоді було 0 років, я не пам'ятаю. Вона причепила, каже, скажи точний час, просто звідки мені знати цю інформацію? Я що, мав вилізти з вагіни моєї мами? І такий, блядь, мам, 8:30, ти час бачила? Мені завтра на роботу вставати. Що Аня скаже через 20 років? Ну вона причепила, вона каже, скажи точний час. Я такий кажу, ну нехай буде 23:00. Вона каже, точно? Я кажу, нехай буде 23:02. Вона щось взяла в телефончику, ввела, дивиться на мене і каже, я так і знала. Я кажу, що ти так і знала? Вона каже, ти мразь. Я кажу, чого? Вона каже, ти водолій єбаний. А я козиріг, розумієте, народ? А я козиріг. Вона каже, ні, ти водолій під Венерою. Мені просто страшно, як вона буде наших дітей народжувати. Щоб в неї відійшли води, вже вилазить голова, вона така, блядь, куди 5:30 нахуй? Блядь, назад мені дома стрільці не треба, блядь, назад нахуй. Там через 2 години діви вилазять, блядь, давай назад. Ой, дуже страшно. Вона ще мене собаку недавно завела. Прикольно здається, але знаєте, що я помітив? Що люди хвалять собак за все буквально. За всяку штуку, за яку би ніколи би не хвалили людей. Вона хвалить собаку за те, що вона покакала. Розумієте, собака покакала, така, боже, яка розумна собака. Боже, яка вона в мене молодчинка. Просто народ, я із села. Там до тварин зовсім інше ставлення. Зовсім. В моєму випадку собака молодець, коли вона посрала, а потім ще й з'їла своє гімно. Така, яка, блядь, розумна собака, нахуй? Пилісос просто! Вічний двигун, розумієте? Собака в селі один раз їсть. Їй цього вистачає. Вона поїла і посрала, поїла, те, що посрала, все, заєбісь. Не треба більш нічого. Просто супер. Багато питань в мене. Я вперше почав жити статевим життям, розумієте? У мене дуже багато питань. От таке питання. От когось був секс втрьох? От, був, поаплодуйте. Да, багато людей. Більше, ніж троє. Але в мене питання, от в мене є питання, мені дуже сильно цікаво. От під час сексу втрьох, якщо одна людина кінчає, то вона виходить з гри чи залишається в ній? Чи мене наїбали? Дуже страшно. Але знаєте, хочеться якось ці стосунки побудувати. Страшно мені, тому що я чоловік, розумієте? Мені здається, що в чоловіка прям дуже складне становище в сім'ї. Я не знаю, у мене приклад стосунків, які я бачу за своє життя, це тільки мої батьки. І там у мого батька ситуація піздець яка важка в сім'ї. Я недавно був вдома, прокидаюсь рано, і мій тато каже до мами: Лена, дай мені, будь ласка, мій паспорт. Лежу і думаю, блядь, батя в рабстві. Думаю, як ти до цього докотився, старий? Ще пізніше каже, Лен, дай мені мою футболку. Думаю, розкуркула його вже. Пізніше каже, Лен, насип мені, будь ласка, їсти. Думаю, у мене вдома голодомор, дожилися. Страшно, думаю, піду на кухню і сам йому насиплю їсти. Приходжу на кухню, на плиті стоїть суп, але немає чим насипати. Я кажу, мам, дай, будь ласка, черпак. Тато каже, попався?
Я кажу, да, попався тепер я як ти. Страшно, хочеться побудувати здорові стосунки. Це правильно, прикольно, але немає прикладу у мене здорових стосунків. Мої батьки не то, що вони навіть слова такого не знають, розумієте, народ? Я недавно спитав мами, кажу, мам, а як ви думаєте, у вас із татом здорові стосунки? Вона каже, та вроді не кашляємо. Я кажу, мам, це взагалі-то не про це. Кажу, здорові стосунки, це коли ви з партнером разом спілкуєтесь, приходите до спільних рішень, у вас є спільні інтереси. Вона каже, за ким нахуй партнером? Я кажу, як за ким? Ну, з батьком, з твоїм чоловіком. Вона каже, який мені нахуй партнер? Я з ним що, договір підписувала? Думаю, піду до батька, ще спитаю в нього, там взагалі комедія має бути. Приходжу, кажу, тата, як ви думаєте, у вас із мамою здорові стосунки? Він каже, які нахуй стосунки? Я вже з нею 30 років женат, які можуть бути стосунки з тією жінкою, її бачити не хочу, ну. Справді страшно, але знаєте, ще страшно боюсь, що в мене діти можуть з'явитися. Піздець страшить, тому що коли ти батько, ти можеш дуже сильно травмувати дитину будь-чим. І я цього боюсь, тому що мої батьки мене травмували. От в мене є така дитяча травма, я боюся хворіти. Не тому, що в мене слабкий імунітет, боюсь почути пизди від мами, знаєте? Тому що завжди в дитинстві, коли я хворів, починалось, а мало того, що тебе горло болить, треба, щоб ще срака боліла. Що знав, сука, як голий без шапки бігати? Ви думаєте, Адама вигнали з раю, бо він з'їв яблуко? Ніхуя, бігав голий без шапки. Ще мені мама завжди казала, найбільше лякало, коли вона казала, Микита, мене скоро грошей на твоє лікування не буде. Мене якось заболів зуб, мама каже, Микита, що болить? Такі, блядь, мам, ти не потягнеш. Ну, які просто це. Але моїх батьків насправді не так вже багато грошей було, знаєте, і я завжди боявся, що вони можуть перейти межу народної медицини. Знаєте цю межу? Дихали цією йобаною картоплею? Всі кажуть, Микита, це народна медицина. Такі, блядь, це середньовічні обряди якісь. Вся хата в диму, всі плачуть. Приходять за першою жертвою, за твоїм братом. Кажуть, нехай Саньок піде перший. Я такий, да, нехай піде Саньок перший, будь ласка, Саньок, помри зараз сам, я не знаю, з'їж картоплю всю. Ну, Саньок, хоча б щось зроби, ну, щоб мене не забрали. Приходить Саньок, кажу, Саньок, ну що там? Він каже, тікай. Потім приходить за тобою, беруть тако за руку, тягнуть, ти ще не хочеш, ти десь плачеш, тебе тягнуть, блядь, ну йди лікуйся, це тобі, блядь, треба, а не нам. Беруть тебе за голову, засовують цю каструлю, ти її перший раз в житті бачиш, неї корова їла до того з тої каструлі. Тебе беруть за голову, засовують ту каструлю, ти плачеш, а сльози випаровуються і назад в обличчя фігачать. Ти весь синій, весь червоний. А потім мама бере тебе за волосся, витягує з тої каструлі і каже, тобі стало легше? Я ніколи не казав, що мені не стало легше. Я завжди казав, мама, мені зараз так добре. Тільки відпусти, будь ласка, волосся моє. А потім, як нічому не бувало, ти приходиш на кухню і завжди, як, блядь, ні в чому не бувало. Мама каже, синочок, сідай кушати. А там знаєте що? Картопелька пюрешечка там що? Над якою ми, блядь, всі дихали. Ще й мама така, така вкусненька, її навіть не солила. Ти її, блядь, їсиш, вона пересолена, там сльози плакали, випаровувались, народ, мене все, дякую, Микита Скремінський, гарного вечора вам, дякую, що прийшли.